Українські діти несуть загрозу для польської системи освіти. Так вважає Пшемек Чарник, який є колишнім міністром освіти Польщі. Він, по-перше, бачить загрозу в навчанні українських дітей в польських школах. На його думку, нинішня очільниця відомства хоче створити українську школу в польській школі. В загальному всі його якби, розмови і вся його ідея просто побудована на тому, щоб очорнити всі справи, які веде нинішнє Міністерство освіти, показати, наскільки він був класним керівником і наскільки зараз вони погані. Але тут також є свій фактор такий, який грає проти українців, які знаходяться в Польщі. Бо всі подібні заяви, як би вони не робились, чи вони робляться якимись діючими політиками, чи якимись важливими особами, чи якимись колишніми політиками, які не мають вже абсолютно ніякої влади і впливу, ці всі заголовки, знаєте, вони розносяться серед поляків, поляки не вникають в суть того, що там говориться, і просто мають знову претензію до українців. От, і це може знову ж таки відображатись на наших дітях. Тому зараз давайте коротенько розберемо, що він говорить, які в нього претензії і що реально відбувається. Дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами. А ботні зараз дуже і дуже багато в коментарях, тож дякую, дякую вам за підтримку. І, власне, з нового навчального року всі діти українські, які проживають на території Польщі, зобов'язані ходити в школу. Зараз, ще в цьому навчальному році двадцять чотири двадцять п'ять, якщо ви прийняли рішення, що ваша дитина відвідувала українську школу онлайн, то вам загрожує штраф в розмірі сто злотих. І також обов'язок потім відправити вашу дитину ходити до польської школи. З наступного ж, вже з двадцять п'ятого, двадцять п'ятого року, тобто навчальний рік двадцять п'ять двадцять шість, вже у вас не буде доступу до програми вісімсот плюс, тобто ви не зможете ці кошти отримувати. От, і раніше, знаєте, був вибір, по-перше, в українських дітей і в їх батьків в першу чергу, чи готові вони відправляти своїх дітей в польські школи, чи хочуть, щоб вони навчались онлайн. Зараз бачимо, такого вибору немає. І, власне, Пшемислав Чарник з приводу цього і б'є на сполох, бо в польських школах буде дуже багато дітей з України, а також будуть свої певні нововведення для дітей з України. Те, власне, про що він говорив, що буде українська школа всередині польської школи, що, типу, негативно має впливати на польську систему освіти.
Колишній глава Міносвіти зазначив, що Барбара Новацька, Йоанна Муха та Катажина Лубнауер запровадили хаос в школі. Він переконаний, що польська система освіти здатна прийняти вісімдесят тисяч українських дітей в школі. Він навіть вважає, що ця кількість може бути збільшена до ста вісімдесяти тисяч учнів, оскільки за останні п'ятнадцять-двадцять років кількість учнів в польських школах зменшилась майже на півтора мільйони дітей, а одночасно зросла кількість вчителів та оновилася вся відповідна інфраструктура. Я бачу загрозу в питанні навчання українських дітей в польських школах взагалі, тому що міністр, міністр Муха, як я чув, хоче створити українську школу в польській школі. Цього не можна робити, зазначив Чарнек. Про що він мав на увазі, незрозуміло. Ми пам'ятаємо, що представники Міністерства освіти нинішнього говорили про те, що просто в шкільних класах буде збільшено кількість, граничну кількість учнів, яка може бути в цих класах, для того, щоб в кожен клас там по три, по чотири, по п'ять дітей можна було якби додати українських, щоб вони навчалися в цих школах. Типу, що в кожному польському класі будуть українці. Для того, щоб діти інтегрувались і е, не відбувалося такого ефекту гетто серед українських дітей, коли вони собі самостійно десь там тусуються, збиваються в якісь банди і потім виступають проти, проти поляків. От. А навпаки, для того, щоб вони інтегрувались, знаходили собі нових друзів і так далі. Він також пояснив, що система, запроваджена в епоху ПІС, включила підготовчі, включала підготовчі класи, де діти з України вивчали польську мову, а згодом вивчали польську е, основну навчальну програму. І говорить він наступне. Однак ми не хочемо, щоб в польській школі була українська базова програма, бо це не українська школа, пояснив колишній міністр. По-перше, незрозуміло, про що говорить колишній міністр і хто такі ми, що ми не хочемо, щоб в польських школах була українська базова програма. Тут питання лише одне для того самого колишнього міністра і так далі. Якщо міністерство і ось такі, як цей міністр, хочуть, щоб абсолютно всі українські діти відвідували польські школи, то логічно буде припустити, якби це було, наприклад, на всю Польщу там п'ять тисяч дітей, то можна було б абсолютно нічого не міняти. І то п'ять тисяч дітей – це досить велика цифра. Але навіть так візьмемо, якщо б було п'ять тисяч дітей і не потрібно було б, скажімо так, робити якісь додаткові класи, це було б недоцільно, так, щоб в них вивчали польську мову. Можна було б просто українських дітей розкидати по різним класам, вони б там якось з горем пополам ту польську мову вивчили і якби вивчали б собі далі предмети. Це зрозуміло. Але коли ви хочете, там, наприклад, сто тисяч українських дітей е- одночасно там додати до польської системи освіти, можуть виникати певні труднощі. Бо може бути так, що в деяких школах або в деяких класах, в цих класах, я говорю про якісь маленькі містечка або села, може бути так, що українських дітей буде набагато більше, ніж поляків. І тут питання в тому, як в такому випадку, без е, вивчення уроків, без е, якогось інтенсиву по польській мові е, і якоїсь звички до цієї польської школи, діти мають інтегруватися і взагалі вчитися. Е, от, на це питання ніхто не може дати відповіді, і ніхто не говорить, от той самий е, колишній міністр, він не говорить, як, який вихід він пропонує, як робити, чи цих дітей взагалі тоді не брати в польські школи. Тоді питання, навіщо ж тоді ви самі приймаєте закони, як, такі як він, як його колеги, і заставляєте цих дітей ходити в польські школи. Хоча я знаю дуже багато українців, які не хочуть принципово відправляти своїх дітей до польських шкіл, бо в них діти навчаються онлайн, нормально в українських школах, роблять домашні завдання, вчаться і так далі. І я знаю, що будуть коментатори, які напишуть, що ні, треба всім ходити в польську школу, щось не подобається, тікайте, їдьте в Україну і так далі. Друзі, не вам вирішувати, не ви несете відповідальність за майбутнє цих дітей, відповідальність за них несуть батьки, тому, будь ласка, займайтесь своїми дітьми, а якщо немає у вас дітей, то займайтесь своїми внуками. Немає внуків, то займіться краще собою. От. І люди не хочуть, ну, є люди, які не хочуть відправляти своїх дітей до польських шкіл. А тут зараз, ну, якби, просувається такий наратив через оцього колишнього міністра, що українські діти несуть загрозу польській освіті. Тобто, з однієї сторони, спочатку цих дітей палками не загониш в ці школи, і їх батьків не можна на це спонукати, що треба вводити штрафи. Якщо ви не хочете, якщо не хочете, щоб ваші діти ходили в польську школу, платіть штраф. То от спочатку треба прийняти такий закон, щоб потім говорити і е, таким чином спонукати поляків ненавидіти українців і говорити, що українські діти несуть загрозу для якихось там польських, для польської системи освіти. На мою думку, це, по-перше, не полі-, не політкоректно, і це, е, я б сказав, навіть має ознаки якоїсь ксенофобної, ксенофобних проявів на, в сторону українців. І мені такі заяви, знаєте, це заяви рівня е, Польща з Україною підірвали Північний потік, як було зі сторони Німеччини, колишніми також, колишніми посадовцями було сказано, що ми думаємо, що це поляки з українцями підірвали Північний потік. Оце, знаєте, коли хтось висловлює просто свою власну думку, треба спочатку думати, чи ваша оця власна думка, по-перше, має якесь підґрунтя, а по-друге, чи вона не шкодить, безпідставна оця ваша думка, чи вона не шкодить життю і здоров'ю інших людей. Бо кожен має право на свою думку, але тільки не тоді, коли вона напряму загрожує життю або здоров'ю інших людей.
От, тому я вважаю так, і потрібно мати голову на плечах, тим паче, якщо ви колишній міністр освіти і щось трохи в освіті ті маєте розуміти. Е, власне, друзі, свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.